Всі кажуть, що сторіс мають грузитися пошагово. І я так стараюсь теж грузити. Тобто те, що ми робили вчора, загружаю сьогодні, але вирішила зробити перерив і вирватися в сторіс позачергово. Да, я дуже сильно загоріла, це правда. Хоча сижу весь час у тіньочку, не знаю, чому так. Ну, тепер не про те. Тепер про те, що кожен із нас їздить відпочивати по через раз, але не всі сміливо це публікують в Інстаграм, тому що дуже багато людей а. Завідують, б. Оцінюють твої статки на основі того, як ти відпочиваєш, і це просто не хочуть ділитися лічним життям. Тому, будь ласка, я вас дуже всіх попрошу поважати те, що я все ж таки ділюсь. Я щиро і з радістю розказую все, що ми їмо, де ми буваємо, за скільки це все відбувається. Не треба мене за це осуждати. А якщо ви це зробите, це справа ваша, можна прогорнути всі сторі.